Вони допомагають людям у найскладніші моменти життя, підтримують, консультують, шукають рішення і просто залишаються поруч. У Немишлянському районі ця допомога щодня стає реальним порятунком для тисячі людей. Напередодні Дня працівника соціальної сфери вітали тих, хто щодня дарує людям турботу й увагу. Це фахівці терцентру, працівники служби у справах дітей, пенсійного фонду, управлінь соціального захисту. Тих, чия робота не про посади чи звання, а про людяність і готовність бути поруч.
Мені, по-перше, дуже подобається допомагати людям. Ми зараз працюємо з багатьма питаннями. Це і військові у нас звертаються, і переселенці, і пенсіонери, згідно ну, субсидії, пільги призначають. Тобто у нас дуже багато зараз питань. Люди приходять дуже такі на стресі, їм дуже важко і хочеться якомога більше їм допомогти, але ну, зараз робимо все, що можемо.
У територіальному центрі надання соціальних послуг створюють простір підтримки та спілкування. Тут допомагають людям адаптуватися до нових умов життя, повернути емоційний баланс і знайти однодумців. І кожен, хто переступає цей поріг, знає, тут тебе почують і зрозуміють.
В нас дійсно дуже важлива робота, бо ми можемо допомагати всім тим, хто до нас приходить. Це не тільки пенсіонери нашого району, які живуть в нашому місті, але й приходять до нас ті, хто біжить від війни, переселенці. Для всіх для них в нас в нашому терцентрі ну, проходить багато є заходів. Ми намагаємось кожній людині, яка приходить до нас, надати позитивних емоцій, щоб вони хоч якось могли спілкуватися з нами, може відвідувати різні наші факультети.
Працівники соціальної сфери сьогодні працюють з надзвичайно великим навантаженням. Пенсіонери, переселенці, військовослужбовці, родини, що пережили втрату. Мер міста Ігор Терехов привітав соціальних працівників з професійним святом та вручив почесні грамоти Харківської міської ради, грамоти виконавчого комітету та подяки міського голови.
І дійсно, ви обрали дуже важку професію, і це місія. Це місія допомагати людям. Це про людяність. Кожен день ви допомагаєте людям. І завдяки вам насправді люди живуть. Я чудово розумію, наскільки це важко. Я вітаю вас, дякую вам за вашу таку важку працю, але вона насправді дуже необхідна. І для наших харків'ян, і для вимушених переселенців, яких дуже багато, і вони всі потребують вашої уваги і вашої допомоги. Я дякую вам за людяність, дякую за те, що ви в Харкові. Хочу побажати кожному з вас міцного здоров'я, щастя, усмішок, родинного затишку. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Святкову атмосферу для всіх присутніх створила співачка Тетяна Піскун та театр пісні і танцю «Забава».
Через сад виноград, ой та через сад Через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Станіслав Гришко. Харків новини.